Так, друзі, всім привіт, хто дивиться канал та підписаний. Ну що, город переораний, зніму вам окреме відео, як працює тракторець з культиватором. Бачите, одним корпусом орав, борозна велика. І зараз ми це все діло культиватором зарівняємо. Культиватор реально тяжкий. Я думаю, понад краєм можна по два рази зробити прохід, щоб ці борозни більше, ну, закинуло, загорнуло, вірніше, такі. Народ, вага цього культиватора десь чотириста п'ятдесят п'ятсот кілограм. Це реально тяжкий культиватор. Ну, в принципі, для цього тракторця він чот, чіткий. Тут не такий широкий город. Це виходить чотири проходи і, і буде пісня. Два ряди лап, два каточки, ззаді гребінка ще. Лапи широкі, дивіться які. Ну і ще один проход посередині залишився.
А тепер їде на другій передачі, дав трошки газу, щоб закинути борозну. Дивіться, яка швидкість у нього, так по звуку, я думаю, чути буде. І перша, і друга валить. Шампен сила. Красота, ребят. Дивіться, яка. Такий от каточок мощний. Треба трошки почистити. Так, друзяки, ну що, площа готова. Дивіться, будемо садити капусту. Можливо, щось не так зробили, напишіть, може хто що порадить. Ну, що маємо, то маємо. Так що, кому сподобалось відео, як працює тракторець з культиватором, то ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, підтримуйте. Всім пока. Трошки грудка була, це дивіться, взагалі красота. Розбило грудочку взагалі, як на пляжі вийшло. Так, покажу вам трошки ближче тракторця. Кабінкою, з культиватором. Дивіться, які лапи потужні. Чотири спереді лапки, чотири взаді, два ряда. Такий каток моцний спереді теж. Та й взагалі моцна рама. Ззаді моцний каток. Ну, чистого захвату два метри спокійно, може навіть трошки більше є. З два двадцять, мабуть. На таких пружинках от. Все працює. Так що всім пока.